Це перше літо, перше не таке. І ніби сонце, й ніби хмари білі такі, як завжди. Але мить мине й тривоги звук міняє долі й мрії. Це перше літо, перше наяву, де впевненість і відчай воєдино сплелися дивно в лінію одну. І час завмер, і рік сховавсь хвилину. Це перше літо, перше без тепла, бо холод душ байдужих студить розум. На світ неначе пелена лягла, яку ніхто, крім нас, піднять не може. Це перше літо, перше, як курсив, який вказав, що у житті важливо. І думка, хто я є і для чого жив, вже не риторика, назад вже неможливо. Це перше літо, перше зі всіма, де ми на диво маєм спільну мрію, і коли ми нація, вже не прості слова, коли разом плекаємо надію. Це перше літо, перше, як душа, яка воскресла, бо вона нетлінна, як і народ наш, вільний у віках і назавжди все буде Україна.